Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед гірський від торгової марки Comanche. Модель називається Ontario FLY один три. Це велосипед з розміром колеса двадцять шість з половиною дюймів, е, рама алюмінієва, гальмова система, е, вебрейки і задній перемикач від торгової марки Shimano, модель Tourney. Е, точно такий же велосипед є Ontario FLY один два. Трішечки дорожчий, і він відрізняється суто заднім перемикачем. Там стоїть перемикач, е, від торгової марки Shimano Acera. А взагалі він один в один, як цей велосипед Ontario FLY один три. Тобто Ontario один два або Ontario один три відрізняється суто заднім перемикачем. Більш детальніше при огляді велосипеда даного Ontario FLY один три. <clears throat> Невелика ціна, приваблива ціна за гарною якістю велосипеда. Має розмір п'ятнадцять дюймів. Є варіанти на, е, раму з рамою тринадцять дюймів. Підходить цей велосипед для підлітків віком від, е, дев'яти-десяти років і на зріст від метр тридцяти до метр шістдесяти. Е, особливість велосипеда Ontario FLY один три. Покришка має таку змішану шиповану структуру, що дозволяє легко їхати по асфальту. Бокові шипи тримають міцно на ґрунтівці. Обод алюмінієвий під вебрейки, двохстінний, надійний, міцний обод. Шприхи, нержавіюча сталь, легко тримають колесо в надійному стані, неможливі е, псування самого ободу при, м, стандартних стрибках з бровки. Е, буде гарно велосипед тримати і в горах ці шприхи. Втулочка нержавіюча, е, втулочка алюмінієва, цільна, не пресована. Е, втулка кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику. Е, вілка сімдесят міліметрів ход від торгової марки Suntour. Стандартні дві пружини, нічого зайвого, нічого, м, вагового, надійна легка амортизація, е, керма. Е, рульова у нас, е, зроблена таким чином, що кермо можна підіймати, регулювати висоту керма завдяки, е, зміни зросту наших велосипедистів. Само кермо, е, м, має, е, комфортну структуру, е, м, отак вигнуто довжина керма, е, що треба знати завжди велосипедистам, від краю до краю, е, це багато питають, шістдесят три сантиметри.
Е, особливість велосипеда Ontario Fly один три – це якісні перемикачі. Багато велосипедних компаній, які на цьому економлять. Тут стоять міцні, чіткі перемикачі від торгової марки Shimano. Е, ліва рука, моноблок здійснюється завдяки гальмової системи і перемикачу в одному е, блоку з шкалою один, два, три. Е, звісно, буде на якій передній, передній перемикач, на якій швидкості стоїть. Праворуч заднє гальма і перемикачі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шкала на монетки, яка показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Повторюсь, ці перемикачі, вони дуже-дуже міцно працюють, надійно, легко, зручно, що відзначається у велосипедній компанії Shimano. Рама легка, алюмінієва, є місце, куди можна поставити фляготримач, насосик, що, що завгодно. Шатуни пластикові з трьома зірками двадцять два, тридцять два, сорок два і пластиковим щиточком, який захищає від попадання штанців на ланцюг. Пластикові педалі, передній перемикач шимановським від торгової марки Shimano з нижньою підводкою тросика. Позаду теж Shimano. Стоїть перемикач Shimano. Модель називається T Y триста на семискоростну трещотку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім швидкостей. Втулка задня під трещотку. Колесо кріпиться завдяки гайки. Ну це і надійність тримання заднього колеса. Е, Є у велосипеда вебреки, як я і казав, це стандартна легка гальмова система. Легке, широке, пухке сідушка буде комфортна для підлітків. На велосипед можна поставити крила. Для цього є отвори спеціальні. Раз, два, три. І на вільці теж вілка має тут отвір, завдяки якому можна поставити крило. Також у велосипеда є отвори під багажник. Раз, два, три, чотири. І велосипед Ontario Fly один три можна зробити з крилом і багажником. Відстань велосипедного е, е, рами від верху до землі з урахуванням рами тринадцять дюймів. По центру у нас шістдесят вісім сантиметрів. Ну і зайва вага велосипеда е, Ontario Fly один три від торгової марки Comanche. Е, Розмір колеса ми враховуємо двадцять шість дюймів. Вага велосипеда Ontario Fly один три дванадцять кілограмів дев'ятсот грам. Легкий велосипед для покатушок підлітків, може бути як містом, так і за містом. Сподобався відеоогляд велосипеда Ontario Fly один три. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе чи замовляйте по ссылці на YouTube каналі VeloViva, переходячи на сайт veloviva крапка com крапка ua. Постійним покупцям завжди знижки. Кермо регулюється за висотою, сідуха регулюється за висотою.